Ох, яка гарна картинка. Пливем, пливем на катері. Ух, ох, кругом вода. Тільки телефон блищить, ніфіга не видно. Ну, що зробиш? Очерет кругом, вода. Вон які краєвиди. Стоять стіни від бившого завода. Хоч стіни осталися. Вже давно завода нема. А стіни вже вон розказують, закриваються заводи, ті, що олію варили, чи били, чи що вони робили, ну закриваються більшість заводів. Так що в нас зменшиться ще й олії. То було її багато, а це, ну не знаю, поки я на рибалкі. На природі. Гарна природа, кругом вода. Мені кажеться, що я втоплюся, бо я не вмію плавати. І мені так весь час кажеться. І я боюся на цьому катері ось. І он яка ззаді. О, як я назад перейду? Назад я ніяк не перейду. Я поняла, що я боюся води. Так. А рибка ловиться іноді така котяча. Та у нас вдома котів до десятка. Великих і маленьких. Так що ми їм рибу ловимо. У них сьогодні буде праздник. Рибний день. Ох, кругом природа. Цявкають птічки. Ой, красота. Сонце десь іззаду. О, пливемо. Давай, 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 що тут? Так, так, так. Дивимося. Ой, щось полетіло воно. Качка з кущів вилетіла, там, де з їхні гнізда. Сидять вони зараз на гніздах. Іногда вилітають звідти. Ох, вітер подув. То нема вітру, то як подує, як подує. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, на мене. <laughs> Є рибець, є рибець. Ура, котики. Буде рибець. Де? Хороший котячий рибець. О, я хоч за них порадуюся. Це дуже добре, що є така рибка для котиків наших. Так, сидимо й дивимося далі.
О, на, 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 опа, опа, па, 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 па. Ой, нема. Ну було, щось клювало. Тут та малька, вона, ох, і грається ж, грається. Ага. Сидимо далі, чи пливемо, чи сидимо. Ох, як тут. Ай! Йо-майо, щось тріщить уже мене плот оцей го підо мною. Господі Боже мій. Та, ну, знаєш, я боюся води, а воно ще й тріщить. Підо мною оце тріщить. Ай. Я не знаю, як назад вийду.
Плав.
Я не вмію плавати. І боюся, як воно тріщить, думаю, що зараз утоплюся. Та хоч би воно наче й не глибоко, чи глибоко з краю.
Метр.
Метр. О, метр не метр, а холодна вода. Як я тоді буду? Ой, ужас. Це ж не море. Це який жабрячок. Жабрячок. Так, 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 так. Давай, давай, давай. Гопа, бульк. Бульк, ну, он де мій поплавок. Не знаю, чи його видно, бо я нічого не бачу. Що це цей телефон блищить та й все. О, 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 о. Єсть грибець, єсть. І цей же й котячий. Давай його туди раз, єсть. О, да, комусь хоч повезе. Праздник буде. Так. Ага. Там ще воно. Боже, як же я сюди перейшла?
А так як перейшла, так.
О, а як же назад ітиму? Господи, Боже мой. Я ж не цей, що ходить по вірьовці. Боже, не акробат я, да? Прийдеться бути акробатом, щоб перейти. Наче і широка, а мені весь час хочеться впасти. Ой, ужас, ой, ужас. Калюжа води, я боюся її. Так, ну ладно. Де ж те сонце, воно так ще високо. Ох і високо. Ще сидіти нам та сидіти. Хоч би все благополучно.
О, що? Що є? Є. Давай, давай, давай. Давай. Ти держи, держи.
То лови.
<laughs> Як лови?
Воно ще є.
Давай тоді друге. Хто там літають, воно качки. Чи їх видно, чи не видно, ну літають над гніздами. Так, єсть. Карасики ловляться. Можна наловити тільки, ну да, тільки котяче. Я котей не обіжаю. У них не відберу, бо я такої риби не люблю маленької. Зовсім. Ух, пливем. Так, дід, ми на Титаніку. Ой, щось полетіло таке. Що ж то таке літає? Наче птічка, наче й метелик. Господи, я на Титаніку. Ой, щось це воно літає. Де, голуб якийсь, такий біленький, біленький. О, а їх тут багато таких. Літаючі голуби. Ох, скільки там ще води. Ну, рибаків мені не видно, вони десь поховалися. Воно ще чийсь кораблик там. Опа. Ой, хвильки як пішли. І ми наче пливем, і ми пливемо на Титаніку, на великому кораблі. Ой, хоч би ж допливти.
Ти наче перший раз на ставок прийшла.
Удачно. В цьому році перший раз на ставку й на рибалки. Особливо на первому. То весь час на третій ходили. На первому ще я не була. Ой, пливем, пливем, пливем. Господи Боже мой. Тут раніше, як завод був цукровий, то хіба це був ставок, тут таке, боже, що тут було? Така вонь стояла, тут сюди все стікало із того заводу. Тут ні то, що риби, тут жаби не виживали. А вже стільки, та багато вже, я не знаю, скільки років цього заводу немає, як вода очистилася, сюди риби запустили. То такий мировий ставок став. Яка красота! Природа очистилася. А люди гадили, гадили, а природа очистилася. І така красота. Тишина.
О, немає оцих гудків заводських, що воно тут шипіло, шкварчало. О, люди стали свободні від роботи. Та красота. Їх десь і немає, тих людей. Було так багато тоді. А зараз де вони подівалися? Не знаю. Ох, яка красота, природа, яка гарна. Ой, рибки скидаються навіть. Ну, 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 утікла, утікла. Нема. Ну нічого, пливем далі. По волнам, по морям. От так. Пливемо ми далі. Ой, красота. Ой, мені як понравилося зараз сьогодні, то я ще прийду. Е, дід?
Приходь.
Да? Візьмеш мене? Чи я тобі мішаю?
Та чого ти мені мішаєш?
Не мішаю, ну і не помагаю. <laughs> Красота, ай-яй-яй. Ди-ди-ди-ди-ди, там щось дергається, дергається. Ну, та видьорнешся ж ти. Ай, нема.
Я зайнятий.
Да. Давай, давай.
Ти лучше б мені хліба замісила б, щоб.
Да. Диви, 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 поплавок одного. Поплавок уже поплив у вільне плавання.
Хай там
Ай.
Ну, там сидить зараз.
Да, причепилося там?
Да.
Опа. Погано, що не видно нічого. Блистить сонце ззаду, прямо в телефон блистить. Ну, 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 єсть. Єсть, дід ухватив його. Як кіт хватає.
О, він аж чуть ли не ковтнувся.
Да, і крючка ковтнув, бідний голодний карасик був. Опа. Єсть. Так, ну ладно. Сидимо далі.